Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Деякі українські політики просто претендують на звання майстра спорту з перевзування. І не завжди причиною стає війна. Це доводить чемпіон з чемпіонів Олексій Гончаренко, забутий Порошенком підопічний. Була цікава історія з тим, як той самий Гончаренко бив себе в груди і казав, що він найвідважніший захисник історії Одеси. Ось навіть кілька цитат. Пам'ятник Катерині II в Одесі є історією міста та України і не підлягає знесенню. Про це в кулуарах ради розповів він. Не потрібно його зносити, тому що цей пам'ятник встановлювали в 1904 році. Це історія міста Одеси, історія України, і не треба робити вигляд, що її не існує. Крім того, хочу вам сказати, що питання знесення пам'ятника Катерині II може тільки роз'єднати суспільство і роз'єднати Одесу, а я вважаю, що політика має бути вся направлена на об'єднання, сказав він. І це було не в такому ж і далекому 2018-му. А тепер уявіть подібний цирк зараз. Та того ж Гончаренка давно б спіймали добрі одесити і такі ж від щирого серця розповіли про те, що насправді об'єднує народ. Можливо, раціональність в його думках відсутня саме через минуле в партії регіонів, або ж це отака послідовна політика європейської солідарності. Хоча вже прихильники знесення заявили, що пам'ятник є інструментом для популяризації та пропаганди руського міра, а також підриває національну безпеку. Крім того, багато хто поставив під сумнів те, що Катерина II є засновницею Одеси. Але щось до самого Гончаренка дійшло лише тепер. Чоловік моментально перевзувся, заскочивши на хвилю хайпу після засідання, коли одеські депутати не всі проголосували за те, щоб знову активізувати питання знесення Катерини, вперед вилетів Гончаренко з цілою промовою. Наша депутатська група ініціювала цю пропозицію та голосувала за, але ми бачимо, що мер Одеси Геннадій Труханов і компанія дуже хочуть залишити пам'ятник кату українського народу. Катерину треба зносити. Це єдине вірне рішення. Чим довше ми будемо тягнути, тим більше Росія та руський мир будуть маніпулювати цією темою і намагатися вплинути на Одесу та одеситів, написав він. А що це раптом, шановний? А що тоді було у 2018-му, так і хочеться запитати. Більше того, Олексій Гончаренко тепер таки напросився бути захисником Одеси від впливу РФ, бо по-інакшому його піар-кампанію з пам'ятниками не назвеш. Труханов дає один місяць на те, щоб пам'ятник Суворову прибрали з Одеси, майорить красномовними відео телеграм Гончаренка. Суворов імперець, який придушував повстання, чинив геноцид, вивозив греків з Криму до Приазов'я, він заклав підвалини депортації. Цей пам'ятник продовжує стояти тут, на коні в Одесі, в той час, коли на місто скеровують ракети випускники суворовських училищ. 10 років тому Труханов поставив цей пам'ятник, тепер час його прибрати. Даю Труханову місяць, 8 грудня Суворова не повинно бути в Одесі, войовничо заявив ультиматум друг Порошенка. І ця людина ще кілька років тому стояла на сцені від партії регіонів в Одесі і говорила про демократичний вибір російської мови як регіональної. І свято тішився Гончаренко тому, що ворожа мова лунає з уст одеситів. Щось знову пазли не складаються. Людина, яка була одним із фанатиків руського міра, зараз як праведник хайпує на очищенні Одеси від пам'ятників росіян. Все в дусі шефа Порошенка. Але люди пам'ятають все, і такий номер не пройде, як з буржуйками, так і з пам'ятниками. Загалом, куди вітер піару повіє, туди несе й Гончаренка. Треба було любити Януковича, він любив Януковича, потім його доля звела з Порошенком, тепер вже й там знову незатишно, і він віддаляється від покровителя. Всі відомі піар-кампанії, війну, боротьбу з пам'ятниками. Льоша пам'ятник, як Петро Буржуйка, використовує виключно для підняття свого рейтингу і просування вгору. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.